До весни ще далеко. Люті морози та сніги найближчим часом не відступлять. Загалом на останній місяць зими метеорологи прогнозують вітряну та холодну погоду.
З другого по п'яте лютого буде спостерігатися невеликий сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиться, налипання мокрого снігу, посилення вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду. Вдень температура буде мінус два плюс один, вночі мінус два, мінус п'ять. Із шостого лютого очікується поступове зниження температури повітря, вночі до дванадцяти градусів морозу, вдень буде чотири-шість градусів морозу. За даними Українського гідрометцентру та світових центрів, середньомісячна температура повітря у лютому двадцять третього року складатиме два градуса морозу.
А щодо весни, то вона буде теплою, проте на неї варто чекати не раніше, ніж у квітні місяці, говорять метеорологи.
Березень буде сніжить, ще засніжить, до тридцять першого буде лежати сніг. Десь очікується в квітні.
Різка зміна температур ще як впливає на метеозалежних людей. Однак від цього нікуди не подітися, каже пані Людмила.
Різке пониження або підвищення температури дуже впливає на здоров'я метеозалежних людей, які відчувають ці перепади цього холоду, холод, тепло, воно коливається температура, і люди відчувають це. Тобто, якщо поламали руки чи ноги, це воно ламає кості, крутить, викручує. Це все це дуже страшно.
Тож радимо не ховати теплі речі, бо вони нам знадобляться ще до квітня.